Вітаю вас на каналі a нуль один K Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про інвестиційний портфель. Продовжимо нашу щомісячну рубрику, подивимось, які активи дали найбільший прибуток, які найменший прибуток, і проаналізуємо дану ситуацію. Тож давайте до діла. Давайте, як завжди, почнемо з графіків і почнемо з самого біткоїну. За минулий місяць біткоін пробив свою відмітку в сто тисяч доларів. Нарешті це сталося, я вас вітаю. Надіюсь, що наступна відмітка в двісті тисяч доларів буде також достатньо швидко, так як це сталося від сімдесяти до ста тисяч. Окей, давайте перейдемо більш до графіка. Зараз я приберу всі мої старі малювання, так сказати, і більш їх актуалізую. Так, звичайно, що я відмічу сто тисяч і відмічу якісь локальні рівні, нижче яких, якщо ми будемо спускатись, то, відповідно, я вже для себе зроблю якийсь висновок, що це, мабуть, вже якийсь кінець або досить глибока корекція на декілька місяців. І саме така відмітка буде по дев'яносто тисяч сімсот сімдесят сім доларів. Окей, але зараз не про це, давайте більше поговоримо про наші інвестиції. Як ми бачимо на даному графіку, я проінвестував в біткоін лише дві третіх від бажаного об'єму на шістсот вісімдесят чотири долари. І наразі моя позиція складає по біткоїну понад сімдесят п'ять відсотків прибутку, що я вважаю досить крутим. Ще варто сказати, що даний портфель я почав складати в серпні, і я вважаю, що це було саме вдалий час для того, щоб це взагалі починати, тому що якщо подивитись на графіку, у нас саме в серпні був найнижчий діп по сорок вісім тисяч. Просто уявіть собі, в серпні по сорок вісім, там п'ятдесят, шістдесят тисяч ви могли купити біткоін і вже через декілька місяців зафіксувати майже ікс два. Це просто нереальні цифри. Я вважаю, що зараз саме той самий булран, якщо це не він, то я навіть не, не представляю, як це може виглядати по-іншому. Коли біткоін дає нам майже два ікса менш ніж за півроку, це прям дуже круто. Що ще я можу додати по даній позиції? Наразі я не планую докупляти біткоін, в мене лише є в голові плани по тому, як я буду його фіксувати, тому що вже майже скоро буде плюс сто відсотків від моєї точки входу, і варто задуматись про те, як ти будеш її в майбутньому фіксувати. Я поки що ще не виділив для себе ці зони, тому що думаю, що трошки рано зараз фіксувати біткоін. Він ще може полежати, якщо він впаде трошки нижче, нічого страшного, тому по ньому я якихось цілей вже ще не ставив, але вже маю для себе в голові плюс-мінус приблизні відмітки. Я планую фіксувати його починати десь від ста десяти тисяч доларів і до ста п'ятдесяти, там вже в залежності від ситуації на маркеті. Тому хто від самого початку слідував зі мною і складав даний інвестиційний портфель, я думаю, він досить радий, що в нього біткоін майже ікс два і всі інші активи також майже ікс два і навіть більше. Перейдемо до наступного активу, це ефір. Як бачимо, що він дійшов до своїх локальних хаїв, які він поставив минулого березня, і зараз ціна біля чотирьох тисяч доларів. Наша середня точка входу була по дві тисячі п'ятсот, і зайти я зміг лише на дві третіх з бажаного об'єму. І на даний момент позиція показує більш ніж шістдесят відсотків прибутку. Це в цілому також досить добре, але мене трошки дивує, що ефір відстає настільки від біткоїну, тому що біткоін вже пробив свій all-time high, а ефір лише біля чотирьох тисяч. І щоб дійти йому до свого all-time high, йому необхідно зробити ще понад двадцять п'ять відсотків. В цілому я вважаю це досить реалістичною картиною і планом на найближчий місяць, і вважаю, що все-таки ефір досягне свого all-time high, і надіюсь, що піде навіть далі, там шість, сім, вісім тисяч і тому подібне, де вже можна буде думати про якусь фіксацію прибутків. А поки маємо, що маємо. Докупляти ефір я наразі не планую, можливо, варто розглянути це на відмітках по три тисячі двісті, але я ще подивлюсь, як буде розвиватись події на маркеті. Наступний актив в нашому портфелі — це Solana. Вона також, як і біткоін, пробила свій all-time high за останній місяць. І наразі вона коштує понад двісті тридцять доларів, а доходила до двохсот шістдесяти п'яти. Від нашої точки входу це понад, якщо all-time high сто двадцять п'ять відсотків прибутку нереалізованого, а якщо наразі, то понад сто відсотків. Зайти мені в дану позицію, на жаль, вдалося не набагато, лише на триста три долара, це одна третя від бажаного об'єму. І я сумніваюся, що ми взагалі найближчим часом дійдемо до відміток зелених зон, де я б хотів би її набрати. Тому буду слідкувати за ситуацією, можливо, щось цікаве ще відбудеться і буду добирати, можливо, по маркету. Не знаю, ще буду спостерігати за ситуацією, але наразі поки що лишаю так. І, можливо, буду думати після трьохсот доларів про фіксацію прибутків. Наступний актив в нашому портфелі – це TON. За останні місяці він себе взагалі майже ніяк не показав, тобто, як бачите, зростання було досить помірне. Його основний хайп якраз припав на серпень-вересень, трошки жовтня, але наразі поки що немає ніякого сильного тон наратива і взагалі якось новини по тону вони трошки привщухли. Надіюсь, що це тимчасово, і тон все-таки ще покаже свою силу і зможе пробити свій all-time high. Позиція по тону, як я говорив, в мене набрана повністю на весь об'єм, і наразі позиція складає понад вісімнадцять відсотків нереалізованого прибутку. З даною позицією я нічого робити не збираюсь, просто тримаю далі і надіюсь, що найближчим часом з'являться якісь цікаві наративи на тоні, які і зможуть його підштовхнути на те, щоб пробити свій all-time high. Тому що, як на мене, екосистема тона – це така альтернатива тому, що взагалі існує в крипті, там біткоін, ефіріум, полігон, а собі окремо існує тон, який взагалі ніяк не зв'язаний з іншою криптою. І це досить цікаво, тому лишаємо даний актив, як він є, і просто переходимо до наступного. Токен Mantle досить цікаво себе показав за останній місяць, як бачимо, він досить сильно виріс, навіть трошки необхідно обновити мені графіки. Так, я думаю, буде виглядати трошки краще. Від моєї точки входу ціна наразі складає понад сто відсотків, а в моменті навіть досягала до ста сорока відсотків прибутку. Поза в мене набрана на дві третіх, одна третя в мене ще лишається, так сказати, в кармані.
Що з нею робити, я ще не вирішив, а щодо фіксації прибутків, я буду думати про це після того, як M N T проб'є свої all-time high. Наступний актив в нашому портфелі – це FET, і він не то щоб сильно виріс за весь цей час, але в загальному дає досить непоганий прибуток, який складає понад сто десять відсотків наразі. А в моменті це доходило до майже ста п'ятдесяти відсотків, що я вважаю досить крутим. Позиція набрана в мене на дві третіх частини. Фіксувати прибутки я поки не планую, буду про це думати ближче, коли монета дійде до своїх хаїв, тобто до три цілих чотири десятих долара. Йдемо далі, і в нас графік ONDO, який також себе показав досить круто за останній місяць. Як ми бачимо, від моєї точки входу в моменті ціна досягала майже двохсот десяти відсотків, а наразі складає понад сто п'ятдесят відсотків нереалізованого прибутку. Позиція в мене набрана на дві третіх, одна третя в мене лишилась досить-досить низько. Не знаю, що я буду з цим робити, але, скоріш за все, я вже не буду чекати, поки ціна дійде в цю зону, і просто відміню лімітні ордера і буду спостерігати за розвитком подій. Можливо, буду підбирати даний токен по ціні один долар. Але щодо цього я поки що не впевнений, потрібно спостерігати, куди підуть взагалі наративи на ринку. Можливо, R W A токени, які являються ONDO, нікому не будуть потрібні. І, можливо, навіть зараз краще фіксувати прибуток. Але я поки не поспішаю і хочу все-таки побачити більше якоїсь розв'язки на ринку для того, щоб почати фіксувати. Але також в мене ще є альтернативна думка, що не потрібно досить сильно жадничати і все-таки краще вже почати фіксувати прибуток по такому активу, який дав понад двісті відсотків прибутку, починаючи від двох доларів, два десять, два двадцять, десь там я вже почав би думати і виставляти лімітні заявки на десять-двадцять відсотків від моєї позиції. Наступний актив – це мемкоін PEPE. У нас наразі за останній місяць почалась така мета серйозна мемкоїнів, багато мемкоїнів дуже сильно виросли. З'явилось дуже багато нових мемкоїнів, які лістились навіть на Binance Futures і взагалі на споті Binance, що я вважаю досить цікавим, незвичним, але все-таки такий у нас ринок наразі, так, так у нас відбуваються зараз події, і якщо там є ліквідність, то відповідно не потрібно це ігнорувати. Саме тому ще в серпні я все-таки вирішив не ігнорувати дану сферу і взяти один з таких мемкоїнів, як PEPE, тобто це не Догі, який був на той момент досить великим і досить важким, хоча за останній місяць він також зробив два ікса, а PEPE більш легший і більш, як я вважав, в нього є потенціалу на ікси. І наразі, в принципі, ми це можемо бачити, тому що від моєї точки входу позиція наразі складає понад двісті п'ятдесят відсотків прибутку. В моменті вона там доходила до двохсот вісімдесяти відсотків прибутку. Зайшов я, до речі, в даний актив на дві третіх, і ще одна третя в мене, так сказати, лишилася в кармані, і, скоріш за все, вона вже Найближчим часом точно не дійде до цієї зони. І щодо фіксації прибутків по PEPE, я також вже активно думаю, і все-таки, мабуть, саме основний тригер в мене для того, щоб почати фіксувати будь-які альти, це коли ефір досягне свого all-time high. В той момент я вже точно буду виставляти лімітні заявки на продаж і буду робити це поступово. У мене немає цілі дуже швидко скинути всі мої позиції, і також не хотілося б, звичайно, залишитися в цих активах до наступного булрану, тому що булран він починається досить швидко, так і закінчується досить швидко і неочікувано. Тобто зазвичай, коли після булрана йде якась корекція, всі вважають, що це саме корекція, це тимчасово, і ціни підуть далі. Але, на жаль, так не стається, і ціна уходить на довгий період на якусь проторговку або просто в даунтренд. Тому не потрібно жаднічати, потрібно виставляти якісь реалістичні цілі. Плюс мої цілі по даному портфелі були озвучені ще в самому першому відео, це плюс двісті відсотків річних. І чи досяглася ця ціль в моменті, ми зараз ще з вами подивимось через CoinGecko. Але щодо PEPE, так, я вже планую про те, щоб фіксувати прибуток, але тоді, коли ефіром проб'є свій all-time high, і я буду вже впевнений в тому, що це вже якась така середина даного циклу, середина булрану, де вже варто шукати, як з нього виходити. Наступний актив в моєму портфелі — це EtherFi. Точка входу у мене по ньому дуже крута, як я вважаю, але, на жаль, на одну третю. Але не вистачило сміливості в мене, щоб докупити даний актив на більше, тому що було в мене опасіння, що ціна піде просто нижче і буде оновлювати поступово свій лой. Наразі моя позиція складає понад сто тринадцять відсотків від точки входу. І я вважаю, що даний актив покаже свій основний перформанс тоді, коли, по суті, піде ефір і вся його екосистема. А апсайд даний токен, в принципі, має для того, щоб зробити ще декілька іксів. Тому ні про яку фіксацію прибутків в даному випадку я ще навіть не думаю. Токен Blast також показав досить непогане зростання за останній місяць. Добрав я його на дві третіх, на одна третя в мене лишилася ще в кармані. Що з нею робити, я ще вирішу потім. І наразі моя позиція складає понад п'ятдесят відсотків прибутку, а в моменті досягала понад вісімдесят п'ять відсотків прибутку. В цілому я вважаю даний актив досить ризиковим, але в той же час вважаю, що в нього є досить крутий потенціал на ікси. Саме тому я, в принципі, його й підібрав. Мені не дуже подобається, як розвивається наразі екосистема Blast. Можливо, є сенс в тому, щоб фіксувати прибутки раніше, але я все-таки хочу побачити розв'язку по ефіру і як оновлення all-time high по ефіру вплине на всі інші альти. І останній актив в моєму трейдинговому портфелі, який я не встиг, на жаль, підібрати, це еф ті ті. Як ми бачимо, даний актив дав вже декілька свічок таких досить впевнених вгору. Дані пампи були зв'язані з виходами новин по біржі еф ті екс. Але, на жаль, як ми бачимо, я без пози, тому я в цілому не зміг прокататися на в цьому пампі. Підпирати по маркету я явно не збираюсь, і в цілому вище, ніж два долари, я б не хотів би купувати даний токен.
Якщо він спуститься нижче двох, то я можу ще подумати, але наразі я свої лімітки не підіймаю, а просто чекаю. Можливо, буде якась висока продажа, яка зможе зацепити мої лімітні заявки. Не знаю. Вони в мене стоять, я їх не прибираю і побачимо, як далі буде розвиватися ситуація. А тепер давайте перейдемо до CoinGecko і більш детальніше передивимось наш трейдинговий портфель. Наразі прибуток по ньому складає понад шість тисяч доларів, пише понад плюс сто відсотків, що я вважаю досить крутим. Ми вже досягли, так сказати, нашого екватора по експерименту. Рівно скільки, п'ять місяців пройшло, є плюс сто відсотків, але хочу відмітити, що це нереалізований прибуток, я його не зафіксував, тому, так сказати, це ще віртуальний прибуток. Лідером росту в нас, звичайно, є токен PEPE, тому що зараз активна фаза мемкоїнів. Наступна у нас іде ONDO. І як ми бачимо, що зліва в активах у нас пише загальна сума активу дві тисячі сто сімдесят вісім, а справа ми бачимо саме прибуток тисяча п'ятсот сімдесят доларів. І так по кожному активу. На останньому місці у нас по пі ен ел знаходиться Solana, тому що купити я її не встиг на великий об'єм. А на передостанньому місці йде EtherFi, який я також не встиг купити на якийсь великий об'єм. А тепер давайте перейдемо до портфеля конкурента, який я називаю Hustle Free, тобто це D C A портфель, ти взагалі нічого не робиш, просто кожен місяць купуєш на одну і ту саму суму і займаєшся собі своїми справами. І даний портфель нам дав понад шістдесят п'ять відсотків прибутку, що я вважаю також досить, ну, реально крутим результатом, вважаючи те, що ти взагалі на це не тратив час. Тобто взагалі там десять хвилин в місяць ти тратиш на те, щоб купити активи, які ти завчасно вибрав. Я вважаю, що це супер результат за п'ять місяців плюс шістдесят п'ять відсотків. І звичайно, що лідером росту у нас тут є PEPE, далі йде ONDO, а на останньому місці у нас йде TONcoin, а перед ним ще йде Blast. Дані токени дали найменше прибутку, через це вони в самому низу даного списку. Також я ще хотів відмітити те, що даний портфель був набраний на п'ять тисяч доларів, так як зараз закінчився вже п'ятий місяць і, відповідно, кожен місяць я набираю по тисячі доларів. І загальний прибуток на ці п'ять тисяч склав більш ніж три тисячі двісті доларів. Ось такі в нас вийшли цифри по двом портфелям. З однієї сторони трейдинговий, який дав понад сто відсотків, з іншої сторони D C A портфель, який нам дав понад шістдесят п'ять відсотків. Пишіть в коментарях, яка стратегія вам більш подобається. D C A, де ви взагалі ні про що не думаєте, просто раз в місяць купляєте завчасно вибрані активи, чи трейдинговий портфель, де ви завчасно завжди вибираєте точки входу, точки виходу і регулярно слідкуєте за тим, щоб всі лімітні заявки ваші спрацювали. Пишіть про це в коментарях, і якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на цей канал, і я вам дуже вдячний за вашу підтримку.